Розділ шістнадцятий. Помічники. Безперечно, основним магнітом, який притягував людей до лясок, була мати Єлизавета. Більшість її співробітників згадували, що саме завдяки матері вони долучилися до справи. Цей вплив був такий сильний, що вони відмовилися від власного життя і назавжди розчинились у неповторній аурі лясок. Якщо отця Корніловича називають духовним співтворцем лясок, то Антоній Морильський був його співтворцем у практичному вимірі. Але його шлях до лясок виявився складним і тернистим. Народившись тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року в заможній поміщицькій родині, він, однак, не отримав жодного релігійного виховання і жив як безтурботний панич. Початок Першої світової війни, бомбардування маєтку, участь у бойових діях пробудили в його душі пошуки Бога. Та без відповідної духовної підготовки й виховання це навернення вилилося швидше у злам і духовну екзальтацію. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Антоній їде в Росію євангелізувати революцію. Переконаний, що саме йому Бог доручив місію спасіння світу. Молодий неофіт проводив ночі в молитві, до світанку стоячи навколішки у снігу. Кінець месіанства був сумним. Він повернувся до Варшави з душевним надломом, а потім до кінця життя страждав від головного болю і важких нападів депресії. На щастя, у своїх духовних пошуках він прийшов до гуртка отця Корніловича, а зустріч з матір'ю Єлизаветою повністю змінила його життя. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році Антоній Марильський прийняв на себе обов'язки скарбника у новому правлінні товариства, а коли в Лясках почали будівництво, активно включився в роботу. Один із його друзів якось сказав, що організаторські здібності Антека були найменшим із його обдарувань. Однак саме Антек якимось чином зумів організувати, тримати під контролем і завершити у найважчих умовах величезний обсяг будівництва в Лясках. У разі потреби він брався за всіляку роботу, ходив разом із матір'ю по фінансових установах. Коли не вистачало вихователів для хлопчиків, то став для підлітків незмінним і щирим другом та опікуном. Від тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року очолював Раду товариства, вів юридичні тяжби справи, багато часу приділяв патронату. І все це попри стан здоров'я і необхідність часто виїздити на лікування. Та він знову повертався і долав напади депресії найкращими ліками – працею. Через свою вразливість і неврівноваженість Антоній Марильський до кінця життя потребував духовного наставника, яким для нього була мати Єлизавета. Вона називала його своїм духовним сином. Часто до нього ставилася неоднозначно, але стосунки матері та її Антика були зворушливими стосунками матері та духовного сина. Зате постійно вдячна Богові, що мені на старості літ Бог дав такого сина і друга. Під час війни Антоній Марильський брав активну участь у русі опору. В повоєнний період він побачив справу свого життя вщент зруйнованою і знову взявся за відбудову. Смерть матері Антоній Марильський пережив болісно. На схилі віку тисяча дев'ятсот сімдесят першого року прийняв священницький сан, а тисяча дев'ятсот сімдесят третього року відійшов у вічність і був похований біля своєї духовної матері. Ляски стали справою життя для багатьох людей. Вони потрапляли сюди різними шляхами та об'єднувалися у спільному служінні. Інженер-аграрник Вітольд Свьонтковський почав свою роботу в Лясках наприкінці двадцятих років. Він опікувався господарською частиною, вів фінансові справи, керував прокладанням славнозвісної дороги Ляски-Варшава. Під час від'їздів Антонія Марильського ставав правою рукою матері. У тридцяті роки обіймав посаду віце-президента правління товариства. Педагог Зигмунд Серафінович був людиною глибокого духовного життя. Він викладав у школі для незрячих польську і російську мови та математику й фактично був директором школи. Пізніше, за наполяганням матері, він таки прийняв посаду керівника школи. А в роки совєтизації своєю громадською відвагою зумів зберегти католицьку орієнтацію закладів освіти. Генрик Рущиц був типовим представником золотої молоді, пещений хлопчик із багатої родини. Він проводив увесь вільний час у розвагах. Якось випадково потрапив до Лясок і побачив картину, яка перевернула все його життя.
Жалібно плакало маля, бо не могло чогось знайти у тій вічній темряві, що його оточувала. Генрик допоміг дитині, втішив її і назавжди залишився у лясках. Він став вихователем хлопчиків у школі незрячих, і йому довіряли навіть важкі підлітки, з якими ніхто не міг ладнати. А безмірна доброта й почуття гумору допомагали йому знайти шлях до всіх сердець. Він не мав особистого життя, і єдиною його родиною стали ляски. Особливістю лясок була єдність черниць і мирян, які спільно працювали на благо справи. У згромадженні зросла ціла плеяда сестер, які стали тим духовним розчином, який цементував ляски, надаючи їм міцності й довершеності. Яскравою зіркою, що промайнула на небосхилі справи, називають Софію Соколовську, сестру Катажину. Її виховання, освіта й інтелігентність подавали великі надії, але сестра Катажина вмерла від туберкульозу в двадцять вісім років. Мати Єлизавета вважала цю смерть пожертвою у фундамент справи. Помітною і непересічною постаттю була сестра Тереза Ланді. Вона походила із заможної юдейської родини, отримала блискучу освіту, зокрема студіювала філософію у Сорбонні. У Ляски прийшла у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році як найманий працівник. Тут її світогляд змінився настільки, що тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року вона прийняла таїнство хрещення в католицькій церкві та склала довічні обіти. Освічена й інтелігентна, вона була основним організатором освітнього процесу в Лясках. Сестра Тереза добре володіла словом, була автором багатьох статей і брала участь у виданні журналу «Вербум», редагувала всі формаційні праці матері Єлизавети. Схожим був шлях і Софії Штайнберг, юдейка і доктор медицини. Вона почала працювати в Лясках як лікар та організатор медичного процесу. Спілкування з отцем Корніловичем справило великий вплив на молоду жінку. Вона теж стала католичкою, а згодом вступила до згромадження, прийнявши ім'я сестри Катажини. Сестра була прекрасним лікарем і обдарованим організатором, а ще мала репутацію Катажини, яка все може.
Казали, що вона може домовитися будь з ким, навіть дворові пси її не чіпали. Вона здобула авторитет своєю надзвичайною відвагою під час війни. Її усі любили. Важко навіть перерахувати всіх подвижниць, які мужньо крокували поруч зі своєю незрячою наставницею. Сестра Людвіна Швенгрюбен з ясними і довірливими очима, інвалід без комплексів каліки, незмінний секретар матері. Аделя Гурецька, світська красуня й інтелектуалка, яка глибоко пройнялася духом святого Франциска і рішуче змінила своє життя, підпорядкувавши його суворій аскезі. Її відвага і холоднокровність під час війни багатьом урятували життя. Урівноважена й спокійна сестра Вацлава Еля Івашкевич, економіст за освітою, багато років несла на своїх плечах непросту адміністративну роботу лясок. Сестра Юліана Самосарська опікувалась садом і городом, а на бідних ґрунтах лясок це була важка праця. У разі потреби вона наглядала за будівництвом і так успішно, що заміняла навіть незамінного Антонія Марильського. Робітники, педагоги, лікарі, вихователі, економісти, інженери, миряни і сестри – всі вони були тими цеглинками, з яких зводилася і зростала монументальна будівля під назвою Ляски.